Навісна передача. Гравцям другої атаки за м'яч не вдається зачепитися, але Голден виграє підбирання. Гаджиєв іде на Дитяєва. Там здвоєний захист, але проходить його Гаджиєв. Простріл. І контратака. Бугай. Бугай вривається в штрафний майданчик. Бугай один на один, але не завдає удару проштовхнути. Голден грає правіше на Гаджиєва. Рамік уже виконує навісну передачу. Небезпечно. Іде навісна передача, небезпечно. І там на лінії воріт хтось з польових. Удар за меж штрафного, і це сейв. Гаджиєв входить в штрафний майданчик. Лівою ногою пробиває. На Педро проходить передача, Педро приймає і буде під праву шукати можливість для удару. Гаджиєв входить у штрафний майданчик, зміщується під ліву. Гаджиєв, ну треба вже бити, пробиває. Педро несеться уперед, ріже кут, Педро грає далі на Раміка, Рамік під ліву. І знову якийсь кволий удар, і там рукою. Рукою Махнів зустріч зупиняє м'яч на лінії воріт. Юрченко буде виконувати одинадцятиметровий удар проти Кирила Баранцова. Юрченко реалізує. Рахунок стає один нуль на п'ятдесят четвертій хвилині поєдинку. Литвиненко має хороший удар, але не б'є цього разу. Підключає Капінуса, той навішує, Педро головою пробиває. Де навіс на дальню стійку на Імерекова. Імереков скидання у воротарський. Голден. Голден пробиває. Непогано. М'яч же в штрафному майданчику. Дебелко прострілює. Штрафний удар ЮКСА. Іде навісна передача. Та зараз Голден помиляється в своєму штрафному майданчику. Нагода у ЮКСА. Ситников.
На Стеня. Король. дев'ятнадцять двадцять п'ять розіграє Панченко. Панченко. Зміщується, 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 але можливості для удару немає. Грає на Салюка. Удар завдає Салюк, вилучає в Стеня. Панченко! Тут все під контролем у захисту Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Небезпечно! Тут і мер. Тут все під контролем у захисту Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Небезпечно! Тут і Мереков. Борячук у штрафному майданчику. Борячук піддає під удар, але немає удару. Власне, цього скидання на Салюка. Він пробиває. І кутові розігрують футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Навісна передача. Немає удару, але боротьба триває. І Мереков. Удар! І це гол! На завершенні сто другої хвилини. Хто там? Матвій Панченко відзначається голом. І знову виводить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять уперед. З лету, з підйому Панченко ловить м'яч. І зараз ще один шанс у ЮКСА. І Матвій Панченко може розганяти контратаку. Робить це передачею на Стеня. Стень на лівому фланзі входить в штрафний майданчик. Фірмове зміщення, але немає удару. Грає на Панченка. Вже Панченко завдає фірмовий удар. І рахунок стає три один. Дубль Матвія Панченка, який він оформлює на сто п'ятнадцятій хвилині поєдинку. Перехоплення від Стеня.